Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер 12. Для кого дана дієта? Для людей, в кого наявна головна біль, тривожність та депресія, для тих, в кого наявний розлад сну, порушення засинання, також тих, в кого наявний тремор кінцівок і рук. І, звісно, для людей, в кого наявне зниження концентрації та уваги. Яка основна мета даної дієти? По-перше, це повинна бути легко засвоювана їжа, такі як овочі, фрукти, легкі супи. Достатня кількість споживання білка – м'ясо, риба, яйця, горіхи. Підвищене споживання магнію та вітаміну групи В. Шпинат, банани, гречка, бобові. Молочні продукти для підтримки нервової системи. Творог, йогурт, молоко, кефір, ряжанка, вершки і тому подібне. Це сприятиме новим розростанням нервових волокон. Адекватне споживання жирів, тваринних та рослинних, олія, лляна, оливкова, гарбузова, споживання авокадо, жирної риби. І, звісно, режим – це споживання п'ятиразове або шестиразове харчування. Що не можна при даній дієті? Жирне та смажену їжу, гострі страви, спеції, жирні соуси, майонези, кетчупи, копчене, консерви, солодощі, звертаю вашу увагу, адже вони будуть підвищувати збудливість нервової системи, кава, міцний чай та алкоголь, що також пагубно впливає на нервову систему. На даному слайді ви можете підсумувати все, що я вам розповів. Ну і, звісно, меню на 7 днів. З понеділка по неділю. Якщо ви хочете скачати дане меню, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання під відео, і скачати дане меню в PDF форматі. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться та запитуйте ваші запитання в коментарях.